І на кінець, дорогі браті і сестри, затримуючи на декілька хвилин вашу увагу, хочу із вами знову поділитися тими подіями, які мали місце цього тижня навколо нашої віри, навколо нашої церкви. Перш ніж цього коснутися, хочу сказати, що, можливо, бачили, чули три тижні назад, минулої неділі, було мною сказано і записано на відео звернення до кожного із вас, і не тільки до вас, а для тих, і навіть до тих, хто лінується або не має можливості посітити Божий храм, знаходиться вдома. Все це було записано, все це знаходиться в інтернеті, в Ютубі, на каналі, який був створений нашим студентом під моїм іменем, протоієрей Сергій Козарь. І все це було зроблено не заради того, щоб чимось похвалитися, або не заради того, щоб когось в чомусь укорити або оскорбити. Все це було зроблено по декільком моментам. Для того, щоб ті люди, котрі не мають можливості відвідати Божий храм, щоб кожне слово свого пастиря мали можливість побачити і почути. Робиться це для того, щоб сповістити бачення і думку тієї чи іншої ситуації зі сторони церкви і зі сторони нашої православної. Тому що сьогодні є безліч дезінформації, є безліч інформації, яка говориться і преподноситься неправдиво або перекручується. І разом із тим це робиться для того, щоб в мій і в ваш адрес менше було докорів, що священник говорив так, чи не говорив так, робить так, чи не робить так. Все чітко сказано, записано, і за кожне слово можу дати відповідь. В сьогоднішній день хочу торкнутися тих подій, які були цього тижня в четвер і в п'ятницю.
Хто слідкував за новинами, бачив, що в четвер наша Верховна Рада нашої країни, України, проголосувала за те, щоби змінити три дати святкування. Перша дата із сьомого січня на двадцять п'яте грудня Різдво Христове. Друга дата із чотирнадцятого на перше жовтня свято захисника і захисниць. І третя дата із двадцять восьмого липня на п'ятнадцяте липня свято державності нашої країни. Близько двох років ми вже неодноразово чули і чуємо бесіду про те, особливо це точиться навколо Різдва Христового, щоб свято Різдва Христового перенести із сьомого січня на двадцять п'яте грудня. Для того, щоб це правильно зрозуміти, ми маємо пам'ятати, що в Церкві Христовій ми керуємося не звичайним календарем, який іменується Григоріанський, який був складений і утворений Папою Римським Григорієм, або називається Новий стиль. А в церкві ми керуємося стилем старим, який називається Юліанський, котрий був складений ще Юлієм Цезарем до пришестя Христа у світ. Між цими календарями, тобто між їхніми датами, на нинішній день є різниця у тринадцять днів. І коли ми споглянемо всі ті дати, які ми вище говорили, то вони переносяться рівно на тринадцять днів назад. Тобто дати святкувань церковних свят із старого юліанського стилю календаря вони переносяться на новий григоріанський стиль. Якщо з Різдвом Христовим більш-менш все зрозуміло, то до чого тут два інші свята державні до церкви? Свято захисників і захисниць і свято української державності.
До того, що саме на свято захисників і захисниць чотирнадцятого жовтня постійно в нас співпадає свято на честь Покрова Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. І другий момент свято Української державності двадцять восьмого липня це є День пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира і День хрещення Київської Русі. Ці свята цього тижня прийняті для того, щоб їх перенести зі старого юліанського на новий григоріанський стиль рівно на тринадцять днів. І прийняті вони Верховною Радою не випадково, а прийняті на основі того, що близько місяця назад зустрічалися голови Української греко-католицької церкви і Православної церкви України, де вони о, обсуджували питання переходу на так називаємий новоюліанський календар. Як ми вище сказали, є григоріанський, є юліанський. Що таке новоюліанський? Тобто всі дні, всі свята з церковного року і календаря, які є в число непереходящими, вони переносяться на тринадцять днів назад. А всі ті святкування, які є в календарі перехідними, тобто період Великого посту, період післяпасхальний, цей період свято входу Господнього в Єрусалим, Пасха Господня, Вознесіння Господнє, День Святої Троїці і Неділя всіх святих, вони залишаються святкувати разом із нашим старим стилем календарем. Споглядаючи на це і заглядаючи в календар, ми можемо побачити, що коли Пасха є пізньою і період Петропавлівського посту, він є близько тижня, то переводячи все це на їхній новий новоюліанський календар, піст взагалі відміняється.
Тобто свято апостолів Петра і Павла навіть може попасти до неділі всіх святих. І безліч є нюансів богословського, календарного і догматичного безпорядку. Більше того, цей закон, який прийняла Верховна Рада, він прийнятий на основі рішення Синоду Православної Церкви України, які прийняли з першого вересня нинішнього року перейти на новоюліанський календар. І коли дивимося в цей закон, який було прийнято в четвер, там також прописано, що всі ці дати святкування переходити по новій вказівці також з першого вересня. Всі ці події з рішенням переміни календаря і церковних свят, це є події держави, Української греко-католицької церкви і Православної церкви України. Наша Українська Православна Церква до всіх цих подій не мала і не має ніякого відношення. Якщо в цьому питанні будуть виникати якісь запитання, моменти, все це буде підніматися на рішеннях Синоду нашої церкви, на соборі, і будуть прийматися ті чи інші відповідні рішення і питання. І говорячи ще стосовно цього, хочеться згадати, що тільки в православній церкві, до якої і з якою спілкування маємо ми по всьому світі, відбуваються чудесні події, сходження благодатного вогню на гробі Господньому накануні Пасхального дня, в день хрещення Христового, коли православний Єрусалимський патріарх погружає хрест у води річки Іордану, саме в той момент вода річки Іордану починає бурлити і починає на певний період текти у зворотній бік.
Саме на православне свято дев'ятнадцятого серпня, свято Преображення Господнього, в літню жару над горою Фавор з'являється хмара. Хмара з'являється незвичайна, а хмара, із якої над православним монастирем на горі Фавор сходить роса і всіх покриває прохолодою. Ці моменти наголошують на тому, що саме в ці дні, коли Єрусалимська православна церква відзначає День пам'яті цих свят із земного життя Христа Спасителя, саме в ці дні Господь проявляє своє чудо і свою милість до нас із вами, до роду людського. На сьогоднішній день нам часто говорять, що потрібно все розірвати з руським, тому що так святкує Росія. Ми так не можемо святкувати, нам потрібно це святкувати разом з Європою. Не тільки Росія святкує православні свята за старим календарем. Як щойно я сказав, це є Єрусалимська православна церква, так святкує церква Грузинська православна, Сербська православна, Македонська, церква чеських земель Словакії, Польська православна церква. Тобто більше половина православних церков святкують за старим юліанським календарем і друга половина за новоюліанським календарем. Це по поводу е, цього моменту, е, що стосується е, календар, календаря і церковних дат, і церковних подій. Е, по цьому моменті ще такий епізод був у голосуванні в нашій Верховній Раді. Більше двісті шістдесят депутатів проголосували за це рішення. Невелика кількість проголосували проти і е, декілька десятків утримались. І в числі цих, хто утримався, е, цей запис, допис є на сторінці цього депутата. Сам депутат, наш українець по своєму віросповіданню, є єврей.
І коли його запитали, чому він не голосував за це рішення, він сказав таку відповідь: «Хто є я такий, щоби вказувати Христу, коли йому святкувати день народження?» Людина, яка далека від віри Христової, від православ'я, яка взагалі по іудейським правилам Христа не признає як Месію, Господь дарував йому розум не вмішуватися в цю грязну справу. Тому ще раз і ще раз кажу, в нашому храмі всі дати богослужень, церковних свят, як було донині, так і надалі вони залишатимуться. І друге питання, другий момент, друга подія, яка мала місце цього тижня, з якою хочу з вами поділитися, це є подія п'ятниці, в яку, останньої п'ятниці, в яку в Солом'янському суді міста Києва судили одного із єпископів нашої Української православної церкви, митрополита Вишгородського і Чорнобильського Павла, намісника Києво-Печерської лаври. З квітня місяця владика Павел знаходився за містом в Бориспільському районі, в будинку на домашньому арешті з носінням браслета на нозі. За цей період декілька разів його визивали до суду. За цей період один-два рази він мав можливість бути біля лаври, в лаврі, поспілкуватися з братією. І цієї п'ятниці суд нашої країни на основі якоїсь телефонної розмови, на яку прослуховували, на яку не було санкцій суда, дозволу поліції, на основі цього його від п'ятниці від вечора закрили до слідчого ізолятору, до СІЗО, і йому інкримінують справу заключення лишення свободи строком на вісім років. Через те, що людина говорила своє бачення, своє слово стосовно ситуації і навколо лаври в нашій країні і в нашій святині.
Звичайно, що хто із вас чув, бачив, особливо масові засоби інформації, часто перекручують. Дуже зневажливо за останній період в кожному новосному каналі, де йдеться про Києво-Печерську лавру або про владику Павла, його називали Паша Мерседес. Ієрарха церкви, єпископа, який є намісником найголовної святині нашої Української православної церкви, який є головою відділу у справах монастирів нашої Української православної церкви, який є постійним членом Синоду Української православної церкви, так зневажливо обзивали і називають у засобах масової інформації. Це, це вже говорить про те, яке велике зло вони звершували у його адрес. І всім тим, хто говорив всі ці беззаконня, наклепи, насмішки у адрес владики Павла, їм на сьогодні немає нічого. Маючи свій особливий характер і підхід і бачення до тих чи інших подій, він висловлювався про них. І через це його сьогодні судять. Більше того, перед останнім судом йому сказали такі слова, про які він говорив і в суді. Мені сказали: владика Павел, визнайте, перейдіть в П Ц У і все закінчиться. В результаті ми бачимо, що це є політичний суд над ним, це є замовлення над ним, і це є зроблено спеціально для того, щоб людину зламати і добити. Зі своєї сторони, в коротких фрагментах, знаючи владику Павла, я хочу сказати, що на території Києво-Печерської лаври я знаходився близько чотирьох років, навчаючись в духовній семінарії. Туди їхав чотири роки, навчаючись заочно в духовній академії. Там нині навчається наш старший син.
І через руки владики Павла в далекому дві тисячі четвертому році я особисто отримав благодать священства. Він мене рукополагав в першу ступінь священства в диякони. І за кожним богослуженням за нього я молюся і виймаю частичку. Тому все те, що нині говориться, це є велика брехня, великі іспитання для митрополита нашої церкви. І споглядаючи новини за останній період, ми бачимо, що не тільки він, його вже закрили в СІЗО. До суду привлікаються митрополит Черкаський Феодосій, митрополит Кіровоградський Іоасаф, наш земляк митрополит Лонгін. Декілька раз уже проявляли підозру нашому керуючому Чернівецько-Буковинської єпархії митрополиту Мелетію. Є багато священників з різних куточків нашої держави, яких також закликають до суду і інкримінують їм ті чи інші справи в зраді нашої країни. Невже зрада нашої країни заключається в тому, що ми говоримо Божу правду? Ту правду, яка згідна зі Словом Господнім, ту правду, яка підкріплюється канонами нашої церкви православної, але ту правду, яку сьогодні наша влада чути не хоче, тому що в них є свої плани для того, щоб знищити Українську православну церкву на теренах нашої держави. І все це ми бачимо прямо твориться і виконується. Тому, дорогі браті і сестри, всі ці події, моменти зміни календаря, свят, показових судів над нашими священнослужителями Церкви Православної, вони ще раз і ще раз свідчать в тому, що кожен із нас, за Словом Господнім, прийде такий час, і він буде гонимий. Кожен із нас, за Словом Господнім, знаходиться в лоні істинної святої православної і апостольської церкви. Тому, переживаючи всі ці спокуси, Неправдиві слова, наклепи, осудження, гоніння в адрес Церкви Христової Православної, стараємося через ці події не впадати у відчай. Стараємося через ці події не унивати, а зміцнюватися у вірі Христовій Православній для того, щоби многими скорботами і болезнями нам із вами унаслідувати і мати життя вічного у Царстві Небесному. Стараємося триматися віри Христової Церкви Православної. Стараємося подражати прикладу наших архіпастирів, священнослужителів, твердо і безбоязненно захищати Слово Христової Євангельської віри нашої Української Православної Церкви для того, щоби в нашій твердості бути непохитними, маючи непохитність, унаслідувати від Бога Його милості, блаженства, помилування і життя вічного у Царстві Небесному. Нехай милосердний Господь всіх нас береже, допомагає стояти в правді і в істині, а тим священнослужителям, людям, мирянам, прихожанам, котрі вже відкрито терплять поругання, насмішки, гоніння, нехай Господь после сили, здоров'я, терпіння, щоб гідно звання православного християнина кожен із них пройшов всі ці випробування і через горнило іскушень, іспитань, гонінь, всі і вони, і ми унаслідували блаженства і життя вічного у Царстві Небесному. Амінь.
Спасибо.